Запрошуємо усіх поціновувачів та поціновувачок футзалу на плес. Зробила свої корективи. Ну і тим не менш зараз Романович виходить віч-навіч, є можливість забити у цьому епізоді. Несторозу від удару команди противника. Зворотня атака. Скиба, його удар повз ворот. Пройде Андрій Скиба, грає надійно на перехопленні. У скількох матчах цього сезону вже забивав Андрій Скиба, але цих голів виявилося недостатньо не бути у числі топ шість. Зараз передача не пройшла у цьому епізоді. Атака три в два від Agiliway, можна пробивати. Немає Сергія Холодного, Богдана Чернісона удар. Крижановський. Знову Роман Муть. Віддає у центральну зону. Гащук п'ятої, пусті ворота, удар один нуль. Віталій Гащук. Ну, розіграли феноменально цю комбінацію, як на мене. Тут потрібно поаплодувати. Без Володимира Мащенка, без Ореста Дацька. Любомир Дацька ми побачимо незабаром помиляється. Несторовський, пусті ворота, удар! М'яч летить у стопці. Пропустити неодноразово, ну і також із свого боку забити. Несторовський. Відзначали ми його хорошу гру в лінію. Платончак на воротарі. Данильченко може пробити з цієї позиції. Все контролює Павло і Мар'яна Пелеха. Покращили свою гру на вістрі атак. Ось ми вже у цьому сьогодні неодноразово переконали. Удар під ближню стійку. Він побореться до кінця. Павло Загвойський кинув праворуч. Є можливість загострювати ситуацію. Сенчишин пробиває суперників і робить це дуже добре у цій ситуації. Представник клубу Agiliway. Юрій Скиба віддає передачу. Передача під удар. Скиба! Не переграє. Набирає хід. Роман Муть, вихід віч-навіч, його передача, удар. Сейв Нестеровського. На правий фланг Дацько головою. Володимир Мащенко. Помиляється. Дуже прикро удар Нестеровський. Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на перегляд. Муть. Відпочиває Віталій Гащук, Андрій Пилипчук, Ігор Вишневський, ну і Іван Романович. Удар по воротам, Володимир Нестеровський на висоті. Пелеха у ці секунди. Романович знайшов партнера. Ігор Вишневський стріляє. Романович! Удар хороший. Це було перед тайм-аутом. Ще по ходу першого тайму, однак не вдалося скористатися цією нагодою. Зворотня атака зі сторони Agiliway. Синишин зупинив кулю, вийшов віч-навіч. Переграє суперника, однак не забиває. Ярослав Гук. Андрій пробиває з розрахунком на рикошет. Тут же зворотня атака. Ігор Вишневський може покарати за це суперників. Удар Agiliway. Зусиллями Івана Синишина ледь не завершилась результативною дією. Передача на дальню стійку. Це Володимир Мащенко на дальній Андрій Скиба. Удар приймає на себе Ярослав Гук. Ну не клеїться гра ось у ці секунди. Мащенко, його удар, рикошет. один один! Володимир забиває, і таке ми теж можемо побачити сьогодні.
Чим Гащук того нас доганяє. Нестеровський. Переведення ліворуч на Юрія Скибу. Той не зумів одразу віддати передачу. Тут же зворотня атака Пилипчук. Ярослав Гук на дальній стійці. Ось незвично для себе Ярослав Гук грає настільки якісно. Удар по воротам, Нестеровський перед собою. Немає. У Agiliway до цього було всього-навсього п'ять пунктів. Тобто у випадку нічийного результату Тех один зіграв у нічию, ен ікс в тому числі. Тому зараз багато буде залежати від останніх хвилин сьогоднішнього поєдинку. Ігрове поле. Юрій Крижановський віддає пас. Романович, його удар, м'яч у сітці. два один. Ті ес джі знову виходить вперед. Ну, провалилися, як на мене, хлопці. Хотіли б ми, щоб Agiliway закрутив інтригу. Можливо, вона і буде надалі залишатися. Передача, Ярослав Гук скидає. Його удар середньої відстані. Загвойський рикошет.